Добрий день, друзі, всі підписники та гості мого каналу. Сьогодні традиційно знімаємо відео про товщиноміри компанії Profiline. І сьогодні я вирішив зробити битву, ну таку навіть не битву, а еволюцію товщиномірів Т Г сімсот вісімдесят вісім. Оскільки я маю модельку сімсот вісімдесят вісім, якою користуюся вже більше року, це моделька двадцять другого року. І в цьому році з'явилися дві нові модельки Т Г сімсот вісімдесят вісім Pro Max і Т Г сімсот вісімдесят вісім Expert. Це є модель двадцять третього, також модель двадцять третього, ну і моя моделька двадцять другого, яку я підібрав вже купу автомобілів. Тобто ви всі знаєте, хто підписаний на мій канал, що я займаюся автопідбором. І відповідно я, е, роблю огляди для компанії Profiline. От, я співпрацюю з виробником, а цей виробник дає хороші ціни для моїх підписників. А ви зможете придбати будь-який з цих товщиномірів, е, перейти за посиланням в описі під відео, ввести промокод і отримати хорошу знижку. А в цьому відео я постараюся показати вам еволюцію цих товщ-, цих товщиномірів, які з двадцять другого року і по двадцять третій, що змінювалося. Ну, давайте перейдемо до, по комплектації. Комплектація, в принципі, стандартна. От, є ось такий мішечок, який служить чехлом для переноски. А також є інструкція, яка стала, до речі, ну, еволюціонувала в двадцять третьому році, вона стала українською мовою написана. Відповідно, ви зможете тут почерпнути якусь інформацію для себе. Також є таблиця товщини, яка також є українською мовою. Це йде така як шпаргалочка. Якщо ви не знаєте, яка товщина має бути по замірах вашого автомобіля, то тут є представлені всі марки і всі товщини. Також є плівка. Вона не є калібровочна, вона є просто для перевірки точності замірів товщиномірів. Тобто це стандартний комплект всіх трьох. Ну і традиційно дві пластини, металічна, стандарт ферум метал, алюміній. І також всі вони поставляються в такому крутому чехлі на пояс. А ось як відрізняються самі товщиноміри. Зліва ми бачимо сімсот вісімдесят вісім Pro, це стандартна моделька з дві тисячі двадцять другого року, якою я вже переміряв купу автомобілів, навіть міряв такі дорогі автомобілі по сімдесят тисяч доларів, вона показує ідеально. Далі в нас іде моделька Pro Max сімсот вісімдесят вісім, і далі в нас іде Pro Expert. От така з двома дисплеями. Ну, давайте розкажу вам, чим вони відрізняються. Давайте порівняємо. Візьмемо стару модельку, значить, двадцять другого року, включаємо, бачимо, в неї де йде отака от синенька підсвітка. Е, тут, до речі, йде російська мова, тут ще не було української. Вже в новій модельці Pro Max виробник подбав про те, щоб зробити українську мову. Ну, відповідно, змінився колір дисплею. Тобто ця світиться, бачимо, синім, голубеньким таким. Зараз ще раз включу.
От. Це світиться голубеньким, ця світиться, відповідно, вже зеленим. І сімсот вісімдесят вісім Expert також світиться зеленим і має два дисплеї. А, значить, тепер розказуємо основні відмінності. Значить, всі три товщиноміри міряють цинк, що дуже добре. Тобто ви завжди зможете побачити, чи цинкована машина, чи всі деталі оригінальні, чи всі цинковані. Це дуже класно, я це розказував в попередніх відео про американців. От, можете там подивитися. Тобто буває так, що на американських машинах в двох словах розкажу. Тобто мінялася якась деталь, покрашена вона в колір, гарно в товщиномір, але вона, оскільки вона не оригінальна, вона може бути не цинкована. Тобто ви міряєте всю, ну, всю машину, вона вся цинкована, доходите до змінної деталі і по ній бачите, що вона не оригінальна. А що стосується, значить, замірів, тобто, ну, скажімо так, сімсот вісімдесят восьмий міряє досить точно. Я розказував вам, що я міряв досить класні машини, такі дорогі. От, тобто проблем з ним немає, він швидкісний, тобто він точний. Е, в сімсот вісімдесят восьмій модельці Pro Max і Expert тут вже стоїть новіший датчик і новіший процесор. Тобто тут заміри стали ще швидшими і ще точнішими. Ну, точнішими, ну, скажімо так, два-три мікрони — це не показник як для мене, як для автопідборщика, можливо, для когось це є критично, але тобто два-три мікрони це, ну, тобто слой лака має п'ятнадцять-двадцять мікрон, тому два-три мікрони це для мене не є таким показником критичним, але, можливо, для когось буде. Давайте попробуємо, як вони працюють в замірах, щоб ви могли собі порівняти. Вигляд, бачимо, практично не змінився. Експерт став трошечки вужчим, як на мене, чуть-чуть. Всі три гарно лежать в руці, мають такий прорезинений м'який чехол. О, це дуже зручно, досить класно. Давайте подивимося основну відмінність їх в замірах. Беремо для цього беремо алюмінієву пластину, беремо металічну і пробуємо провести заміри. Пробуємо з старого нашого дві тисячі двадцять другого звичайного Pro. Ось бачимо, перепрошую, о, нуль, нуль. Тобто гарно б'є. Беремо тепер Max. Max має зелений екранчик. От, він перевертається, до речі, вже в новій модельці бачимо. Недобре я притулив, бачимо, що по нулях. От, так само по нулях, все гарно. Пише по-українськи чорний метал. От, кольоровий метал. Горить таким зеленим. І беремо тепер модельку Експерт. Бачимо тут так само пише чорний. Не фокусується. Чорний. Тут чорний. Тут так само пише колір. І тут пише колір. Ну, так само зеленим горить. Е, так, на перший погляд, вроді би від, без відмінностей. Але, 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 давайте візьмемо тепер, поставимо сюди сорок дев'ять мікрон, стандартний, стандартну пластинку. А сюди поставимо, ну, давайте подвійний слой фарби двісті сорок один мікрон. Міряємо старою моделькою.
сорок вісім при сорока дев'яти і двісті сорок сім при двісті сорока одному, нічого не змінилося. Бачимо. Тепер беремо модельку Pro Max. п'ятдесят чотири мікрони. І тепер ставимо на подвійний слой фарби і бачимо, що він загорівся оранжевим кольором. Тобто він не тільки на дисплеї показує, що змінилась товщина фарби. От, він здав нам подвійний пік, тобто ми на це можемо звернути увагу, і загорівся оранжевим. Так само в новій модельці експерта. Та сама історія. Зелений екранчик, двойний піск, пік-пік, і став оранжевим. Е, фактично ці два між собою, Max і Експерт, вони відрізняються лише тим, що в них в цього йде один дисплей, а в цього йде два дисплеї. Тобто він трішки дорожчий, але, напевно, це зручніше, коли ми робимо заміри в різних площинах. Тобто фактично кожен вже має оприділитися, чи варто переплачувати за два дисплеї, тому що датчик і процесор в них однаковий. Бачимо в старої модельки, ну, от, пік, пік. Тобто нічого не змінилося, екранчик не змінив колір. В новій модельці пік, все добре, пік-пік, два біпа і оранжевий дисплей, тобто подвійний слой фарби, зверніть увагу. Давайте тепер попробуємо поставити грубий шар шпаклівки. Ставимо сюди дев'ятсот вісімдесят вісім мікрон, міряємо моделькою Pro двадцять другого року. Пік, пік. Ну, показав нам, але не просигналізував, що щось сталося. Тепер беремо модельку Pro Max. Стандартний замір, добре, п'ятдесят три. Пік-пік. І загорівся червоним. Тобто це показує про те, що йде грубий шар шпаклівки. І так само в модельці Експерт. Пік, добре, п'ятдесят мікрончиків. Пік-пік, два. дев'ятсот вісімдесят вісім, чорний метал. І бачимо, що грубий шар шпаклівки. Ну, тобто ці модельки реально удосконалились. Бачимо, що вони почали на дисплеї нам показувати, коли є якась проблема з машиною. Також вони визначають металізовану шпаклівку, в принципі, всі три. Але оскільки тут новіший датчик, тобто вони будуть міряти більш точно. Кожен для себе повинен вже оприділитися, чи потрібно йому такий апгрейд, хто має сімсот вісімдесят восьму модельку двадцять другого року. Але мені подобається, тому, напевно, я трошки апгрейднуся і візьму новішу модельку. Не знаю, чи візьму Pro Max, чи візьму експерта, то буде залежати від ціни. Тобто я вже буду дивитися, яка буде на них ціна. А відповідно, мені компанія Profiline дасть їх так само, як і вам, по хорошій ціні. Але Буду определятися, буду дивитися, що мені більше сподобається в роботі. Е, нагадую вам всім, що ви можете придбати будь-який цей товщиномір чи будь-який інший від компанії Profiline, перейшовши за посиланням в описі під відео, ввівши мій промокод, ви отримаєте хорошу знижку. Оскільки я напряму співпрацюю з компанією Profiline, вони для моїх підписників роблять хорошу знижку. Відповідно, переходите за посиланням, вводите промокод і отримуєте супер ціну, яку вам не запропонує жоден там магазин, інтернет чи жоден продавець. Тобто отримуєте по хорошій знижці від виробника. Тому всім бажаю придбати хороший якісний прилад по супер хорошій ціні. Всім бажаю вдалих покупок, гарних машин. Дивіться моє відео, оприділяйтеся, вибирайте, кому що подобається. Можливо, хтось обере собі якийсь інший товщиномір від компанії Profiline. У мене також є огляди на каналі. Але сьогодні я зняв вам новинки двадцять третього року, які досить класні, які заслуговують варті уваги. Це професійні товщиноміри, які ви зможете використовувати як в професійних, так і в звичайних таких домашніх цілях для підбору автомобілів. Тому всім бажаю хороших підборів. Дивіться моє відео. У мене також є багато відео на каналі по автопідборах, є багато відео по аксесуарах від компанії Profiline, оскільки вона випускає досить хороші речі. Можете переходити на сайт виробника, який буде в посиланні під відео, дивитися, щось вибирати собі, що вам цікаво, і придбавати ці речі з моїм промокодом, отримувати хорошу знижку. Я всім бажаю вам вдалих покупок і всім бажаю мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, буде ще багато нових відео. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па.